Ще одне авто на фронт. У травні волонтери ТМ «ОЛАС» передали для військових, які захищають наші кордони, 5 автомобілів. Нещодавно одне з цих авто потрапило під сильний обстріл та було пошкоджене. Тож військові знову звернулись до волонтерів за допомогою, аби ті відшукали йому заміну. Адже машини виконують дуже важливе завдання на війні – рятують життя.
Я попав під обстріл, то на той час машина просто їхала для того, щоб завести провізію, продукти, ну, пайки і воду для хлопців в бліндажах, в окопах. От, на той час ми, саме в той момент ми нікого не збиралися евакуйовувати, але так трапилось. А взагалі, як я вже сказав, наші прямі обов'язки – це евакуація поранених з поля бою.
Тож волонтери відразу почали пошуки потрібного автомобіля. Розповідають, зараз придбати такий позашляховик стає дедалі складніше. Щодня їхня кількість зменшується, а ціна зростає.
Насправді зараз доволі ускладнився процес пригону таких автомобілів з Європи, тому що до війни ці автомобілі не вартували нічого в Європі, вони не були нікому потрібні. Однак зараз попит породжує пропозицію і навпаки, відповідно, ціни на них ростуть і їх набагато менше. Війна зараз не тільки в Україні, а також в інших країнах світу, тому попит на ці автомобілі є, але ми шукаємо, знаходимо гідні варіанти.
Крім цього, волонтерам вдалося евакуювати понівечений пікап прямо з передової. Наразі він перебуває на ремонті, а вже згодом і його відправлять для бійців десантно-штурмових військ ЗСУ.
Попередній автомобіль, який ми передавали в травні місяці, Hyundai Terracan, на жаль, постраждав від двох ударів дронами і зараз він ремонтується. Сьогодні вже оцінили технічний стан. Да, є там проблеми з двигуном, салоном, але я думаю, що все буде добре.
Військовослужбовець розповідає, зараз підтримка дуже важлива. Якщо кожен українець буде долучатися до благодійності, тоді перемога настане набагато швидше. Автомобілі, медикаменти та продукти дуже цінні на війні. Тож кожна гривня, кожен автомобіль – це великий вклад в майбутнє.
Якщо кожен українець кожен день буде запитувати себе таке просте питання, як що я сьогодні зробив для перемоги, то це буде великий вклад, скажімо, кожного потрошки. Хтось готує їжу, передає на фронт, хтось одежу, хтось резину, запчастини, машини. Все, все потрібно. Тобто, ну да, тобто, якщо кожен буде робити щось, то тоді ми переможемо обов'язково.
Ірина Грабчак, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.